Ну що, здрасте, моє любе тікток товариство, моє дороге козацтво. Сьогодні будемо говорити, знаєте про що? Ну, звісно, знаєте, бо ви вже прочитали заголовок з цього відео. Будемо говорити про жіночого лікаря, але ми будемо говорити, ой, господи, знову ж таки, но, на відміну, на відміну від водної поліції, яку я дивився дві з половиною хвилини, жіночий лікар я подивився три минути. Я навіть подивився чуть-чуть після заставки. <clears throat> Ой. От скажіть мені, пожалуйста, ну от е, є такий вираз, краще нічого не робити, а ні- От скажіть мені, пожалуйста, є такий вираз, краще нічого не робити, аніж робити нічого. Чим, ну, люди, створюючи цей контент, створюючи це для вельми шановного глядача, який буде їх дивитися по не хухри-мухри, а по телебаченню, е, чим вони думали, знімаючи це і знімаючи це так? Що вони мали на увазі? Понятно, що якби вже заплачено, треба реалізовувати. Але ж, ну... Добре, давайте знову ж таки. Е, перша така ланка. Обговорюю ті три хвилини, що відбувалося за ті три хвилини, які я побачив. Починається все з... Заноситься жіночка, вона народжує. І щось така фраза, типа «Мамочка, дышите, дышите, мамочка, дышите!» І це все відбувається буквально три-п'ять секунд, суєта, все, її вже виводять, все. Нам якби заявили, що це що? Що це лікарня. Але якби, ну, ніхрена не понятно, навіщо це заявили, що це лікарня, що нам дає конкретно, що це реальна лікарня, а не, і типа, і що буде далі. Окей, дали нам якусь інформацію, завантажили мій мозок, далі пішли. Вже прибрали цю мамочку, ми перевертаємося на якогось мужика, який за кадровим голосом говорить: «Привіт, я такой-то, такой-то, і буде то-то і то-то». Потім виясняється, що це не просто мужик, це якийсь важний мужик, тому що він тут работав десять років назад. А зараз він приїхав зі столиці, тобто, блядь, була ще якась столиця. А ми, оказується, зараз не в столиці. Вообще, де ми? Що це за місто? Що він тут робить? Що він приїхав? Вже десять питань, але замість того, щоб на них відповідати, у нас з'являється Якась завідуща жіночка, яка каже: "Привіт, я тебе знаю". Типу, ну, під текстом, типу, ми ж знайомі. І він розуміє, що це якась його колишня товаришка, подружка, яка, типа, яка його впізнала. І наступний момент наступає, що між ними пробігає іскра. Стара якась, десятирічна. Потім каже, типа, давай там розкажемо, там, що ти приїхав, то все, сюжетка банальна, заставка. І після заставки якась, типа, сценка, що мужик бухає, бо в нього ще жінка не народила, пластиковий стаканчик, горілочка, ну, муа. Тільки все, переходимо до наступного. Це я три хвилини, я свій мозок навантажив, мене вистачило, а я подивився, там далі опять ще сорок минут дивитися, а я такий: ні-ні-ні, мені воно нафіг не надо. Виходить наступне. Говорю тепер про акторську гру, про трьоххвилинну акторську гру. Е, молодці. Ну, типа, просто видно, що люди, актори, які виконують ці персонажі, вони ніхрена не понімають, чи нормально у них виходить, чи, типа, я правильно роблю, потому що щось я внутрі не впевнена, блядь, що мені нравиться це робити. І це я кажу про головних акторів, про е, акторів, які є акторами, виконавцями ролей, тому що там в цій, блядь, трьохминутки була дівчинка з ресепшена, яка така: "Чого від мене надо? Я не хочу нічого говорити". Хорошо, там Сергій Іванович, він там живет, його не було. І типу, кому ти це говориш? Ну, кому? Якщо ви знімаєте серіал, в ньому мають грати актори, актори, бляха, муха, які вміють говорити. І не стісняються хоча б очі свої отак от підняти і сказати: його немає. Або цей мужик, я казав, да, який бухає. Е, Як можна зніматися в сцені, якщо ти навіть п'єш, тебе камера знімає, вона повинна побачити твоє лице. А ти п'єш отак от. Ну, правда жизни, правда жизни, я такий п'яний, що не можу навіть голову. Та поїбаться. Ну, всі хочуть подивитися на твоє лице. Ну ти ж, блядь, людина в камері, ти прикольний, ти цікавий. Це акторська гра. І що ще сказати? Третє. О, Порадуйте мені, може, щось, що ще можна подивитися, що, на що мене вистачить більше, ніж на три минути. Все, дякую, козацтво. Якщо вам цікаво буде далі за цим слідкувати, підписуйтесь, якщо хочете. Ну і там можете щось лайкнути, якщо вам нравится. Все, па-па.